Так, друзі, на жаль, сьогодні вночі почалась нова війна. США та Великобританія вже завдають ударів по Ємену. Всі пам'ятають, як Ємен під керівництвом Ірану обстрілював американські бази, і вночі з'явилось кілька заяв.
Удари по Ємену будуть нанесені найближчої години. Протиракетна протиповітряна оборона на американських об'єктах по всьому Близькому Сходу наведено на повну бойову готовність. Єменський лідер Ансарула попередив Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та Катар, що якщо вони відкриють свій повітряний простір для американських та британських військових, це означатиме, що вони офіційно перебувають з ними у стані війни. Саудівська Аравія вже дала дозвіл на використання бомбардувальників проти Ємену. Саудівська Ал-Арабія повідомляє про інтенсивні польоти британсько-американських винищувачів поблизу повітряного простору Ємену. Саудівська Аравія дозволила військовим літакам США та Великобританії використовувати свій повітряний простір для ударів по Ємену. США та Велика Британія завдають ударів по підтримуваним Іраном цілям хуситів в Ємені у відповідь на їхні атаки на кораблі в Червоному морі і Аденській затоці, більше десятка цілей, починаючи від навчальних центрів і закінчуючи сховищами для безпілотників. Telegram-канал, який підтримує хуситів, повідомляє, у порту Ходейда в Ємені лунають вибухи.
Так само з'явились перші заяви у відповідь з цього приводу.
У разі нападу на Ємен ми будемо атакувати американські військові бази всією силою, яка є в нашому розпорядженні.
Ми протистоятимемо Америці, поставимо її на коліна, спалимо її лінкори, всі її бази і всіх, хто з нею співпрацює, хоч би чого це варто було, заявили хусіти. Високопоставлений член угруповання зробив низку заяв на тлі численних припущень про те, що сьогодні вночі військово-морські сили США та Великобританії завдадуть удару Ємену. Невже американці, британці та сіонисти розраховують, що будь-які ворожі дії проти Ємену відвернуть нас від захисту Гази? Ця заява була ще до початку нанесення ударів.
Як видно, з такими темпами США можуть вплутатись у велику війну. І всі, хто стежить за подіями, знають, що саме там, за всіма ознаками, має розв'язатись велика війна. Ось тільки для нас це ще одна велика проблема. Україна знову може відійти на другий, а тепер вже навіть на третій план. Тепер повернемось до огляду ситуації в Україні. Сьогодні, на жаль, активність росіян по лінії фронту ще збільшилась. До того ж, як вчора вже говорив, росіяни намагаються все частіше заходити на українську територію, ведуть розвідку і не можна виключати ймовірності нового наступу з російської території в Україну. Про це говорять і ЗСУ.
Тобто мене хвилює питання вступу в війну білоруських військовослужбовців. Я вважаю так, звичайно. Мене хвилює можливий повторний наступ Російської Федерації з напрямку Ну, на напрямок Сум, на напрямок Києва, можливо, на інші напрямки.
Як видно, побоювання є у всіх, але давайте про все по порядку і почнемо з ситуації на фронті. У Херсонському напрямку окупанти серйозно активізувались. Повідомляється, що йдуть чергові потужні штурми, і при цьому окупанти обстрілюють правий берег і район Кринок, для того, щоб ЗСУ не могли перекидати резерви. Також завдаються удари по позиціях ЗСУ в селі Кринки, тому ситуація вкрай складна. Але незважаючи на це, досі ЗСУ утримують плацдарм і продовжують знищувати окупантів. Також повідомляється, що вчора ввечері прогриміли вибухи в Каховському районі, подробиць поки що немає. Але видно, що знищення росіян не припиняється. І хто уважно слухає ролики, то в минулому випуску я показував статтю закордонного аналітика Репке, який розповів, що село Кринки обернулось для росіян смертоносною пасткою. І ті російські воєнкори, які ще намагаються бути чесними, підтверджують цю інформацію.
Понятно, что некоторые наши не шибко умные блогеры сразу начали кричать, что это все ложь и вражеская пропаганда. Но, к сожалению, ситуация в Крынках действительно печальная. Не будем комментировать цифру в 153 год единицы техники, дабы не повышать информированность противника, но вот то, что Крынки превратились в смертельную ловушку для нашей армии, это факт.
А значить, успіх на боці ЗСУ. Чекаємо, як далі розвиватимуться події. У Запорізькому напрямку окупанти не змогли покращити свої позиції в районі села Роботине. І сьогодні ведуться наступальні дії лише біля Вербового. Лінія фронту, як і раніше, без змін. Всі атаки росіян призводять їх лише до втрат. У Вугледарському напрямку окупанти продовжують обстріл, але без наступальних дій. І по лінії фронту ситуація залишається без змін. В районі Авдіївки максимальна активізація за всіма напрямками. Окупанти намагаються будь-якою ціною вийти до Новобахмутівки, і бої на підході до села не припиняються. Так само складні бої йдуть за Степове і проводяться найпотужніші штурми коксохімічного заводу. Тут поки що про результати говорити рано. Чекаємо, чим це закінчиться, тому що ситуація там вкрай складна. При цьому окупанти знову штурмують позиції ЗСУ зі східного боку Авдіївки, і в районі промзони не припиняються бої. При цьому, як і раніше, росіяни не можуть просунутись та закріпитись навіть на околиці міста. В районі Первомайського та Невельського тривають бої. Але вчора у вечірньому зведенні Генеральний штаб заявив, що окупанти обстріляли Водяне. Є ймовірність, що ЗСУ проводять контратаки та намагаються видавити окупантів на цій ділянці фронту. Поки що чекаємо, як розвиватимуться події. Південніше в районі Мар'їнки велика активізація. Окупанти провели перегрупування і наступальні дії ведуть у напрямку Георгіївки одразу трьома угрупуваннями. Ситуація там складна, потрібно дочекатись, чим закінчаться чергові бої. Але те, що росіяни після захоплення Мар'їнки дуже активно намагаються дійти до Курахового, це факт. І як видно, живої сили і навіть техніки, незважаючи на величезні втрати, в них ще достатньо. Крім того, в районі Новомихайлівки теж тривають бої. Окупанти намагаються проривати з південного боку до села, але ЗСУ тримають оборону.
У Бахмутському напрямку продовжуються спроби прорватись по всій лінії фронту, але основні бої поки що зосередились біля Кліщіївки. Тут окупанти знову змінили напрямок атак і намагаються прориватись до села з північного боку. Так само тривають обстріли по всій лінії фронту. Великих успіхів росіян немає, тож за добу лінія фронту залишається без змін. Але найближчим часом у напрямку Часів Яру очікується велика активізація. Сирський сказав, що окупанти готуються.
Росіяни готують наступ на Часів Яр, командувач сухопутних військ СУ генерал-полковник Сирський. Останнім часом спостерігається підготовка російських військ до відновлення наступальних дій на Сіверському напрямку, куди переміщується формування штурмових рот. У районі Бахмута окупанти докладають усіх зусиль для виходу на кордон каналу Сіверський Донець, Донбас. Противник створює сприятливі умови для наступу на Часовий Яр і хоче відновити втрачене становище в районах озер на схід від Кліщіївки та Курдюмівки, зазначив він.
У Сіверському напрямку окупанти продовжують обстріл по всій лінії фронту, але всі атаки біля села Веселе припинились та лінія фронту без змін. А ось в районі Кремінної продовжуються спроби прорватись в районі Ямполівки та почались атаки на Макіївку. Так само фіксуються обстріли Невського та Торського, але за добу змін по лінії фронту немає. У напрямку Сватового окупанти продовжують невелику кількість обстрілів, але серйозної активності по лінії фронту немає. У Куп'янському напрямку продовжуються спроби захопити Синьківку, але тут у них успіхів теж немає і лінія фронту без змін. Так само фіксуються обстріли Петропавлівки та Іванівського, але атаки на ці села росіяни поки що не проводять. І незважаючи на те, що нових успіхів росіяни не мають, вони роблять все, щоб не втратити вже захоплену територію. Тому максимально зміцнюють оборону, а у південних областях активно будують нові дороги для того, щоб максимально швидко вести підтримку своїх військ.
Побудувати нову залізницю, яка буде з'єднувати Маріуполь та Мелітополь. Але сьогодні насправді існує така залізниця, вона лише проходить з Мелітополя на Молочанське, з Молочанська на Волноваху і потім вже на територію нашої Донецької області. Але вони розуміють про те, що ця дорожнє полотно, ця залізнодорожна гілка, вона проходить безпосередньо поблизу Запорізької лінії фронту і вкрай вразливому положенні знаходиться, тож вони намагаються побудувати нову гілку, з'єднати два міста і провести її безпосередньо по узбережжю Азовського моря. Їм це не дуже вдається, тому що той спротив, який продовжує працювати в тимчасовій окупації, знає про ці плани. І, наприклад, на минулому тижні через річку Кальміус міст, який внов побудували рашисти, був зруйнований. Знову його відновлювати. Тож в них не дуже високі темпи будівництва, хоча для них це є стратегічно необхідним, саме ця артерія, для того, щоб повноцінно з'єднати залізною дорогою континентальну Ерефію та тимчасово окупований Крим. Всі розуміють, що Кримський міст, він от-от і втомиться, саме тому вони намагаються це будувати.
Так само після обстрілів Білгорода губернатор спочатку скасував всі святкування у місті, а потім вирішив, що вони не щури і все ж таки провели свята.
Перед сегодняшним днем, днем региона, мы собрались, думали, что нам Может быть, нам лучше отменить, потому что те события, которые произошли в конце 23 года, когда погибло много людей в Белгороде, когда в течение нескольких дней постоянное разрушение столицы Белгорода, когда много пострадавших, но потом поняли, что если мы отменим, наш враг добьется своей цели. И мне очень понравились слова владыки на службе, когда был вместе с ним. Когда владыка сказал о том, что враг никогда не добьется своей цели, потому что мы не крысы, мы никогда не будем сидеть в подвалах, мы будем стоять на каждый на своем рабочем месте, и мы будем заниматься своими задачами, выполнением своих задач.
Але незважаючи на гучні слова губернатора, у Білгороді зупинки почали зміцнювати мішками з піском, а в деяких районах і зовсім зупинки зміцнили бетонними плитами. Як видно, щури вирішили зміцнюватись, і місцеві жителі прикордонних селищ панікують та пишуть такі повідомлення.
Добрый вечер. Мы с семьей живем в Новой Таволжанке. Час назад позвонили родственники из Москвы. Они военные. Сказали собирать вещи и выезжать сегодня из села как можно дальше. Типа что то будет сегодня ночью или вечером от хохлов. Вот мы и думаем, что делать. Может, у вас есть какая-то информация?
Як видно, у Путіна все за планом, і росіяни дедалі більше бояться наслідків цієї війни. Також Зеленський сказав, що будь-яка затримка з фінансуванням приносить величезні втрати людей. При цьому потрібно вибирати, платити пенсії чи купувати ракети.
Чи потрібна вам допомога сьогодні, або, ну, у нас тут є питання всередині, і то допомога буде через 2 місяці або через місяць, але ми вас запевняємо, ми вас підтримуємо. Ми вас запевняємо, це буде. Я вам просто відповім. Багато контрактів, які ми купуємо за свої гроші, зброю, яку ми купуємо за свої гроші, багато всього, що ми виробляємо, і багато всього, що ми отримуємо як допомогу. І коли немає фінансування, ми повинні зрозуміти, що ми не можемо не дати пенсіонерам пенсію. Я зараз не тисну не на жалість або на щось, але ми не можемо їм не дати це. Це просто неможливо, бо помруть старі люди. Так воно і буде. Є ліки, є якісь ще питання у час війни. І тому у нас більше 11 мільйонів пенсіонерів. Це ж не жарти, більше 11 мільйонів. Чи багато таких країн в Європі? Не дуже багато. А чи є хоч одна країна, де є 11,5 мільйонів пенсіонерів, з урахуванням, що у час війни, коли поїхали хтось за кордон, пенсіонери в більшості своїй не їхали. Вони залишались вдома. Це старі люди, вони залишались вдома. І їм потрібна допомога. І європейська фінансова допомога, ще раз вдячний нашим партнерам, і ви тут підтримуєте всюди. Але ви, давайте чесно, пенсіонерів ніхто не підтримує, окрім держави.
А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Також вчора Зеленський відвідав Латвію, і вони анонсували новий пакет військової допомоги Україні. І латвійський лідер заявив:
Ми можемо виробляти дешевші дрони, які є дуже ефективними і так необхідні українським військовим. Можливо, також купуватимемо боєприпаси 155 мм калібру для того, щоб віддати їх потім ЗСУ.
Крім того, Зеленський сказав про плани Росії далі наступати на українську територію.
Вони будуть наступати. Приблизно зрозуміло, чого вони хочуть: тактичних перемог перед виборами і готуватися для чогось глобального і масового після них.
Не дати заморозити конфлікт, не дати можливість Росії підготуватися до потужного контрнаступу за рік, за два, за три, за п'ять. Не дати їм цього зробити, закінчити війну до цього, не дати можливості їм збільшити їх виробництво, не дати можливості заморозити конфлікт в цьому році, щоб їх військові почали готуватися, почали потужну підготовку, щоб молоді люди, які сьогодні не знають, для чого вони приходять на нашу землю і вмирають, щоб вони не перетворилися через інформаційну політику і через додаткові роки і тренування, щоб вони не перетворились у ту саму армію, яка на початку війни до нас прийшла і нас вбивала.
Загалом ситуація тяжка, але всі розуміють, що перемогти потрібно. Тепер коротко розглянемо ситуацію на території Ізраїлю та сектору Гази. Тут тривають обстріли по позиціям бойовиків та тунелях по всій території сектору Гази. Також велика кількість ударів наноситься по центральній частині міста Хан-Юніс, де виявлено близько 300 тунелів, і продовжується їх знищення. Також триває велика кількість обстрілів на кордоні між Ліваном та Ізраїлем. Загалом війна набирає обертів.